Сьогодні у нас 20 вересня 2025 рік, місто Дніпро. І на сьогоднішній день достигли ось такі сорти винограду. По характеристикам пройдемося трошечки пізніше. А зараз заснімемо загальний ракурс винограду і трошечки по інакшому. А тепер пройдемося по сортам на сьогодні. Це у нас полуничний, торнадо, ландиш, бонус, кишмиш аватар, Афродита, Лорд, Юпітер, Наталка Полтавка, Втілення, Сюзанна, Велика, Румейка, Байконурчик, Озон, остання зрізка, Блек Грант, Валентіно, Джой, Блаш, кишмиші. Це все, до речі, кишмиші йдуть. Оце все кишмиші. Блаш, кишмиш дуже схожий на лучик, але без мускату. Багатяновський, Міланка, Легенда. Вона ж новічок, Калуїна дуже смачний фруктовий. Шовковичний, він же шовковиця. Це у нас квартет. Отакою ягідкою, як бачите, наподобі якого аватара. Схоже, Золота королева, Красава і Віват. І в кінці те, що залишилося з минулих базарів, з гілочка підсохша, а сама ягідка хороша. Ціна реалізації у нас винограду, наприклад, ми реалізуємо виноград від 80 до 250, 250 це аватар, наприклад. В цілому на базарі ціна це 80-100. Рідко коли 120 реалізують люди виноград. Але і такої якості, як у нас, мало кого є. І різноманіття, звісно ж. Далі груша, ось така от парижанка, вона ж графиня. І ось така сорт, на жаль, не знаю, вони по 100 гривень ми реалізуємо. Це ось наша груша.
Де парі?
Депарі. Депарі, там якась інакша назва. Якась там, да, в кінці Депарі називається. Коротше, груша. Це також 100 гривень і 70. І отака от слива ми реалізуємо 200 гривень, 150. І трошечки дрібніша. І трошечки дрібнішка сливка. Отака по 100 гривень. Вагою десь по 85 грамів. Яблука Red Chief, Golden вони по 50 гривень. Гала 40 і 45. Ну і це наше яблуко, наш сорт. Сорт, на жаль, не знаю також. Сьогодні у нас 21 вересня, неділя. І на сьогоднішній день, скажімо так, підрізали трошки винограду. В основному це з вчорашньої торгівлі, щоб, скажімо так, на будні дні підрізати потрохи свіжого винограду і добувати цей. Значить, що ми підрізали? Підрізали Юліан, підрізали також Артек, кишмиш Аксайський також підрізали. Підрізали ще Афродиту, вчора вся розійшлася. І перша зрізка також такого винограду з мускатом, як Іскра. Дуже класний. В принципі, от на сьогоднішній день, що у нас є з мускатом, це Іскра, Ландиш також підрізали, це Втілення, це Наталка Полтавка. Да? Це те, що у нас залишилось, крім тих сортів, що були вчора. Значить, от люди куштуючи ландиш і іскру, обирають іскру. Бо в неї дуже хороший мускат, щільна хрумка консистенція і шкірочка при їжі особливо не відчувається. А так от по сортам, що у нас тут залишається? Залишилось трошки торнадо, полуничні також, квартета трошки, це все залишилося, що є. Наталка Полтавка також трошки, Лорд, ну скажімо так, це вже майже все на прилавку лежить. Лорд, Юпітер, Валентіно, Джой, Втілення, Красаву також підрізали, Ландиш, Іскра, Сюзанна підрізали. Також це вчора реалізувалося, підрізала також Байконур. Золота Королева, Блек Грант, Афродита, Аксайський, Легенда, Артек, Юліан. Ну і залишки, два ящичка з минулорічних торгівлі. Минулорічний, кажу, з минулих базарів. Сьогодні у нас 26 вересня. Немає часу приїхати на цю ділянку і відзняти в повному обсязі навантаження по всіх кущах. Ну, от загальна картина, да, по винограду, бачите. Ділянка, яка не постраждала від приморозку, і сорта з шаленим навантаженням. Це кишмиш Іванка з фруктовими тонами. От зараз перша підрізка. Її повністю вже визрівша, можна різати повністю все, що є. Через таке суттєве навантаження, відповідно, ягодка тут така невеличка, десь приблизно від 3 до 5 грамів.
Дуже хороший насичений фруктовий смак. Ягода щільна, але без особливого підхрусту. Іванка, кущ ми ще не посадили з свисаючим приростом. Там кущ розганяється, в цьому році буде також перше плодоношення його. А це вже кущу років 8. Ось таке навантаження. Доволі таки суттєве. 26 вересня. І зараз підрізаю Кіровоградський. Це ще одна бімбочка, скажімо так, на сьогоднішній день. З кожним роком все більше і більше задоволення від нього отримую. Рихлі грона, гарний колір, дуже гарний смак. Кіровоградський. Що таке джой і як з цим боротись? Ще один сорт з того класу сортів винограду, які мають унікальний смак. До речі, ще й морозостійкий 27, з непоганою ягідкою, але саме головне — це смак. Сьогодні у нас 26 вересня, а на завтра, на суботу, на 27 поїдуть наступні сорти. Кіровоградський. Достойніший сорт винограду, який формує рихлі грона з хорошою ягідкою. І грона в середньому якраз товарного виду. 887 супер, який вже своє, скажімо так, перевисив. На сьогодні має цукор просто надзвичайний. Хрумка ягода, легка з'їдама шкірочка. В цілому сорт непоганий, але як на сьогоднішній день конкурентоспроможність його по розміру з ягідкою з іншими сортами вже втрачається. В цьому ящику у нас по праву сторону Багатяновський. Також дуже класний сорт винограду з жовтенькою ягідкою, доволі таки привабливими гронками. І Надія Аксайська, вона, до речі, з мускатом. Схожа на Аркадію, але з мускатом. Надія Аксайська, вона формує доволі таки потужна гронка. В середньому можна сказати, що це там кілограм Надії Аксайської. На сьогоднішній день дуже хороша цукристість і хороший мускат. Полуничний. До речі, деякі клієнти, їх небагато, але певно, що гурмани, скажімо так, кажуть, що чому ви кажете, що у цього винограду полуничний смак? У нього ще є присутні нотки ванілі. Так що полуничний.
А це в нас Юпітер, куди ж без нього. На сьогоднішній день вже просто цукор зашкалює. Ще один морозостійкий сорт під назвою Joy Кишмиш. Також має унікальний смак. У нього присмак дуже-дуже стиглої смородини, ну, так називаємо йошта, схрещена, да, смородина з агрусом. Дуже класний. І наряду з хорошою цукристістю і невеличка така своя рідна кислинка з цим неперевершеним смаком. Як брати минулий рік, так його просто потім ходили, нас задовбували, привезіть ще такий виноград. А це в нас барін, перещеплений на анюту. Кореневласний тріщить в хлам. Прищеплена на анюту також злегка підрізка, але в принципі можна прибрати. По-хорошому для теплиці або для супіску, не для чорнозему. На чорноземі тріщить. А так зовнішні параметри у баріна дуже гарні. Ягідка хороша по розмірам, дуже класний. Візуал у нього дуже привабливий. Тут у нас чорний перцовий по ліву сторону і по праву сторону роміна. Роміна з присмаком черешні, ну а чорний перцовий виноград. Ми вже посадили собі три кущика чорного перцового, два в нормальні умови, і от один із них, ось цей кущик, він в стиснених умовах, там 2 на 2 посадка, тому себе не може показати адекватно. А в нормальних умовах себе показує дуже чудово. Коли кущик розгониться, це вже буде наступний рік, а через рік ще краще, там уже побачимо його гарний потенціал. Тут у нас красавчик, писанки селекція. Це я робив прищепу, кореневласний вже давно продали. А це ось з прищепи. Красавчик з мускатом і Клаудія Кардиналі. Там кущик постраждав, там на ньому всього дві гронки, все на все було. Клаудія Кардиналі, якщо брати нормальні роки, то себе показує дуже гарно. Дуже, і він, до речі, за смаком дуже хороший. Гронка рихлі, дуже подобається. І куди ж без красавчика, також вельми гарний сорт. А в цьому ящику у нас сніжок. До речі, це з прищепи. Кореневласний я буду різати, він вже готовий також. От сніжок на прищепі. До речі, він не входив в такий темний колір, як кореневласний. А це переображення по праву сторону. А тут у нас блаш по ліву сторону і по праву сторону вже залишки аватара.
Сенсація. Виноград таки на сьогоднішній день вже набрав гарний колір. Вже своє, скажу так, перевисів, але добре збирається на кущах. Такі сорти, як Сенсація, Віват. Вони, до речі, хорошо себе показують, коли вже виноград готовий і збирається на кущах. Стає тільки краще і краще. Сюди можна також додати легенду Кса, Юліан. В цьому плані вельми добре. В цьому ящику у нас пам'яті Смольникова і бонус. Бонус, звісно, людям разом з іскрою порвав все мислиме і немислиме. Розходиться на ура. Бонус і іскра на сьогоднішній день. Через свою хрумку ягоду і хороший насичений мускат. Подарунок пам'яті Смольникова. Підрізали ми на будній день. На сьогоднішній день вже навіть той загар, який на ньому є, він придає таким ягодкам карамельний смак. А так, в цілому, визрівший ще тиждень тому, дуже візуал у нього також вельми добрий, не дивлячись на невеличку ягідку. А це шовковичний, шовковиця. Це вже третя зрізка. Формує він, звісно, гронки дуже хороші. Ягода хрумка, легко з'їдама шкірка, непогано цукристість, високої цукристості нема, але то, яка в ньому є, достатньо. В середньому грона за кілограм. На базарі виноград таки розходиться на ура. Шовковичний. Дуже класний. От, знову ж таки, третя зрізка. Кожен раз ми зрізаємо кілограм по 12, по 15. І це все з одного кущика. І він перещеплений на шовковичний і дніпровський квартал. Дніпровський квартал вже зрізали, а шовковичного знімаємо третій раз. Ще раз залишилось приблизно стільки ж. А це перед вами кишмиш лорд. Це все з перещеплених кущів. Кореневласний ми обрали, оскільки він себе показує трошечки гірше, ніж перещеплені. На кореневласному немає таких грон здорових і збитість більша. І також кореневласний може трошечки підрізкувати. На перещеплених кущах себе показує дуже добре. Навіть не дивлячись на те, що у нас ось недавно пройшов дуже хороший дощик. От, він себе показав дуже добре. Кишмиш Афродита. Це знімається Афродита з куща, який ми розкинули на 6 метрів. Там просто все усіяно цією Афродитою. На кущеві кілограм 80, тому ягодка трошки дрібніша. Але в середньому все одно ось ця ягідка це десь грам 6-7.
І на сьогоднішній день той кущ, якщо було б менше навантаження, він би вже давно підрізався. А так, через дуже високе навантаження, він підрізається от сьогодні перший раз. Знову ж таки кажу, там навантаження просто скажене. Кишмиш Афродита. Кишмиш Іванка. Також на ньому чимало грон висить. Зараз оце перша зрізка Іванки. Через те, що кущ, скажу так, перегружений. Вставлю сюди, далі буде відео після того, як оглянемо всі сорти винограду, які поїдуть на суботу. Вставлю відео, власне, з Іванкою, навантаженням на Іванку. Так от попереднє, те, що було кишмиш Афродита, там ще більше навантаження. Малиновий дзвін Калугіна. Скажу так, що перші 3 роки, коли він вступив в своє плодоношення, моє відношення було щодо нього на викорчовування. А останні 2 роки думка помінялась. Саме головне до нього знайти підхід, саме дати йому час для гарного визрівання. І тоді розкривається хороша насичена гармонія смаку. Дуже прикольний. І він також формує доволі такі хороші гроночки. Це ось гронка десь близько кіла. Малиновий дзвін. А тут у нас по ліву сторону мускат медовий. Залишки вже, скажімо так, і по праву сторону це перша зрізка Нікітона, яка зроблена на середньо стиглий сорт винограду. Не пам'ятаю, здається, Мадонна чи що. Чи ні, не Мадонна, якийсь інакший. Середньостиглий взагалі. По термінам і на ньому відтягується дозрівання. Наприклад, кореневласний Нікітон ще у нас не заплодоносив. Той, який зроблена прищепа на Нельсон, уже давно його немає. А от зараз пішла зрізка Нікітона з середньостиглого сорту. Відтягнулось дозрівання. А це перед вами ландиш. Я робив зрізку на четвер ландиша і водолія. Підходили люди, я показував їм, ну, цікавляться вони власне виноградом, показував різницю між ландишем і водолієм. Візуал у них по розміру однаковий. Єдине, що водолій має більш жовтішу ягоду і не має такої мутності, як у водолія. Чи немає такої мутності, як у ландиша. Тому водолій поки що все одно залишається на вивченні. Кореневласні саджанці вже посаджені, але те, що я бачу на прищепах на різних сортах винограду, виноград ідентично схожий і себе показує просто на ура. Кишмиш Ламборджині.
Ну, в принципі, непоганий. По розмірам, довга ягода, незвична форма. Люди на таке ведуться. Подобається людям щось таке незвичне. Дар'я Крайнова і Мускат Крайнова. Перевага Дар'ї те, що вона має тоненьку шкірочку. Консистенція щільна така з легким підхрущуванням. Мускат же ж Крайновий, він має більш хрумку ягоду, щільнішу, в хороші роки, з хорошим визріванням. Вона навіть схожа чимось на ландиш таким самим цікавеньким присмаком. Так обидва варіанти з мускатом. Байконур. Це один із тих сортів винограду, які мають хороші фруктові тона. Доволі таки непогані гронка. Це така невеличка. Але фруктовий присмак, мармеладна консистенція, легкоз'їдама шкірка. Дуже хороше навантаження. До речі, в цьому році себе відмінно показав після приморозків. Скажімо так, що основна брунька вимерзла, а заміщуюча, яка пішла, дала повноцінний врожай. Можливо, не такі масштабні грона, як зазвичай, але все одно в цілому загальне навантаження, можна сказати, що Байконур і не вимерзав. Красава селекції Калугіна. Хрумка ягіда, легкоз'їдама шкірка, доволі таки хороша цукристість. Ще один ящичок ландишу. По ландишу скажу, що головне не спішити з реалізацією, дати час визріти винограду. Тоді консистенція стає щільніша і шкірка стає більш легш з'їдаєма. А в основному люди реалізують ландиш, коли він ще не дійшов до кондиції. Тоді в нього консистенція не така трошечки водяниста і шкірка більш відчутна. Треба чекати час на його реалізацію. А це красота під назвою Ася. Ася формує доволі таки хороші гронка, доволі таки приємною ягодкою по розмірам. Вже перевірена роками. Вже перевірений роками сорт винограду з легко з'їдаємою шкіркою, щільною консистенцією, з легким підхрустом. Доволі таки непоганий варіант. З роками себе показує тільки краще. Суперник. Це, до речі, остання сьогодні вирізка. Першу зрізку ми робили 3 чи 4 тижні тому. І далі його не зрізали. Обрізаний він, до речі, був на рожки. І на рожках він себе також показав доволі таки непогано. В цілому, якщо робити середню обрізку десь, як ми робимо на метр, метр 25, то він себе показує дуже добре.
І от на рожках от таке от невеличке горошіння на ньому присутнє. Але в цілому тоді з меншим навантаженням ягідка стає доволі таки крупненька. Ось ця ягідка десь грамів на 20, такі от крупні. До речі, із приємного в нього небагато насінин всередині ягоди. І на сьогоднішній день цукристість просто зашкалює. Консистенція, до речі, не змінилася. Як була хрумкою, так хрумкою і є. Колір набрала ще краще. Коротше, успіхів їй в завтрашній реалізації. Румейка, не дивлячись на ранні терміни дозрівання, вона все ж таки і досі залишається одною з тих позицій, яка йде дуже добре при реалізації. Через те, що вона має хорошу цукристість, легко з'їдаємо шкірку, вона при їжі не відчувається і вона з підхрустом. І на додачу легкий присмак черешні. В цілому, якщо так розібратися, румейка – це один із самих найкращих сортів винограду для реалізації по всім параметрам. І грона, і розмір ягоди, і смак, і консистенція. Наступне це Аркадія. Аркадія – це один із тих варіантів, який є, можливо, вже, можна так сказати, класикою. Саме головне для Аркадії – це не вирізати її рано, коли вона дозріла, а дати їй ще 2-3 тижні, і тоді вона розкривається в повному обсязі. І стає цікавіший смак, насиченіший, з'являються медові нотки, подекуди легкий мускат, зовсім легенький. І реалізовувати таку ягоду завжди легко. І завершує огляд. Це виноград під назвою Іскра. Це один із тих сортів винограду, який на сьогоднішній день рве смакові по мускату разом з бонусом. Але на відміну від бонусу, до речі, реалізація іскри, бонуса, ландиша у нас 200 гривень. І куштуючи ці всі три позиції, люди в першу чергу обирають іскру, бонус, потім ландиш. От, із приємного легка консистенція, вона з підхрустом, легко з'їдаема шкірочка. Дуже цікаво, на ній такі крапочки. Зараз їх вже не видно, ягода набрала доволі таки гарний червоний колір. І реалізація такого винограду також відбувається на ура. Іскра. 27 вересня, місто Дніпро. І асортимент винограду.
Давай. Нравится? Сейчас я добавлю ще.
Ось такий асортимент, який плавно перетікає в грушу. Груша графиня і листопадова.
Що? А.
І от ось такий прилавочок у нас. Понятне діло, основний асортимент, упор робиться на виноград. І зараз зробимо більше ракурс і пройдемося по сортам. 28 вересня, неділя. Асортимент винограду. Зараз перейдемо поближче ракурсу. Ми деякі нові позиції на сьогодні підрізали. Тут у нас, наприклад, Аркадія. Це у нас сенсація. Мускат Крайнова. Трошечки залишилось з вчорашнього дня. Там мускат медовий і красавчик, трошки дарі залишились. Підрізали ландиш ще. Брали, наприклад, два ящика на вчора і два реалізували. Ціна його реалізації була, до речі, 200 гривень. Далі трошки залишилось лорда, Афродити, Блаша, Юпітер, трошки Аватара, трошки полуничного, трошки більше залишилось Іванки і Джоя. Трошки залишилося тут уже змішано посланець і перцовий чорний, Нікітон. Це в нас Кіровоградський, прямо огонь на виноград, малиновий дзвін, Арміна. Це в нас Барін, Ася, теж трошки залишилося. Це вся, в принципі, з бананки, яка була забита повністю. Трошки залишилось на Діаксайської. Значить, підрізали ми кишмиш Валентіно. Підрізали на сьогодні журавльонок. Це от теж варіант такий до складу, наприклад, Різауша, Красави. В ту степь пішло. І можна завершувати це все діло журавльонком. Батько казав вчора, от зрізав він, поки ми торгували. Потім каже, він ще буде висіти до нових віників. Хоча вже готовий 2 тижні як журавльонок. Далі це от вже красава трошки, трошки байконура залишилося, сніжка. Тут у нас Слава України. Знову малиновий дзвін, Кіровоградський, краса Дніпра вже повністю вирізав красу Дніпра.
Прикольний виноград, звісно. По формі дуже гарний. Ягоди бувають такі довгенькі, сантиметрів 5. Але смак у нього і цукристість, і сортова кислинка є, що доволі таки також непогано. Далі це у нас пам'яті Смольникова, Благовест. І тут у нас гронка одна залишилась шовковичного. І під ним суперник. Далі це Преображення, 887 супер. Ну і таке все інше з інших базарів.